Цивільний кодекс України, книга третя, Право власності та інші речові права. Розділ один. Право власності. Глава двадцять три. Загальні положення про право власності. Статті триста шістнадцять – триста дев'ятнадцять. Стаття триста шістнадцять. Поняття права власності. Правом власності є право особи на річ, майно, яке вона здійснює відповідно до закону за своєю волею, незалежно від волі інших осіб. Особливим видом права власності є право довічної власності, яке виникає внаслідок закону або договору. Стаття триста сімнадцять. Зміст права власності. Власникові належать права володіння, користування та розпоряджання своїм майном. На зміст права власності не впливають місце проживання власника та місце знаходження майна. Стаття триста вісімнадцять. Суб'єкти права власності. Суб'єктами права власності є український народ та інші учасники цивільних відносин, визначений статтею другою цього кодексу. Усі суб'єкти права власності є рівними перед законом. Стаття триста дев'ятнадцять. Здійснення права власності. Власник володіє, користується, розпоряджається своїм майном на власний розсуд. Власник має право вчиняти щодо свого майна будь-які дії, які не суперечать закону. При здійсненні своїх прав та виконанні обов'язків власник зобов'язаний додержуватися моральних засад суспільства. Усім власникам забезпечуються рівні умови здійснення своїх прав. Власність зобов'язує. Власник не може використовувати право власності на шкоду правам, свободам та гідності громадян, інтересам суспільства, погіршувати екологічну ситуацію та природні якості землі. Держава не втручається у здійснення власником права власності. Діяльність власника може бути обмежена чи припинена, або власника може бути зобов'язано допустити до користування його майном інших осіб лише у випадках і в порядку, встановлених законом. Особливості здійснення права власності на культурні цінності встановлюються законом.